Вправа 382. Запишіть усі кути, зображені на рисунку 189, і вкажіть вид кожного кута. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисунок. Ось я його переніс на дошку. Тут деякі кути є очевидні, зрозумілі, ну а деякі трохи складніші. Будемо з ними по черзі розбиратись. Бачимо, що у нас є один кут АБЦ, це у нас розгорнутий кут. Давайте так і запишемо, що кут АБЦ, пишемо розгорнутий. Далі дивимося, які ще є кути. Є в нас кут АБМ. Це явно видно, що це гострий кут. Пишемо кут АБМ. АБМ. Пишемо гострий. Чудово. Йдемо далі. Наступний у нас кут, цей з менших, це МБК. Який він? Він у нас може бути 90 градусів, може бути менший, ніж 90, це буде гострий, або більший, ніж 90, це тупий. Для того нам треба лінійку. Я візьму цю лінійку, і якщо я поставлю тут її ось таким чином, то в мене тут буде прямий кут у моєї лінійки. Тобто видно, що якщо я до променя БК, оце в мене буде, якщо я проведу лінію, вона буде 90 градусів. А видно, що в мене промінь БМ йде правіше, тобто оцей кут КБМ, він менший за 90 градусів, отже цей кут у нас буде гострий. Записуємо тоді, що кут МБК, пишемо гострий. Так, ну добре. І ще тут явно у нас є гострий кут КБЦ. Пишемо кут КБЦ гострий. Але тут є ще й інші кути. Ну, подивимося, наприклад, кут АБК. Явно видно, що він більший, ніж 90 градусів, бо 90 градусів – це перпендикуляр, і кут АБК у нас тупий. Пишемо кут АБК тупий. Так, ну є ще один кут, це кут МБЦ. Він також у нас більший, ніж 90 градусів, то це буде у нас тупий кут. Пишемо кут МБЦ, це тупий. Так, ну що ж, ми перерахували всі кути, які тут є, і вказали вид кожного кута. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.